Добрий вечір, шановне панство. Субота. Сьогодні, як не дивно, на вечерю нутрій будуть банани. Відходи з магазину. Я привіз десь пів відра бананів, порозкидав, бо сьогодні, завтра я їх порозкидаю, щоб вони швиденько з'їли, а банани будуть замість яблук. Бо я так яблук даю, картопля, яблука і травички трохи. От. Готуюся до того, як ось ця нутрія має родити. Гранулу. Сьогодні робив гранулу, зараз треба почистити буде годівницю, я їм ще не кинув свіжої гранули. От. Ту гранулу вони вже доїдали дуже погано. Не знаю, я вже думаю, яка причина, бо я маю макуху соняшникову використовую і макуху соєву. Соєва макуха закінчилася. Я сьогодні, не сьогодні, минулого того тижня купив на базарі. В нас соєва макуха 25 гривень кілограм. Я купив 20 кілограмів і дивлюся, ну, дороговато трохи, так як я купляв, наприклад, з осені по 18 гривень за кілограм, чи 16 навіть, я вже й точно не пам'ятаю. От, і 18, і 25 воно дороговато. І я змінив, так як я давав, наприклад, до своєї норми на 17,5 кг гранули, в мене виходило по 1,5 кг соєвої і соняшникової макухи. Ну, так як в мене соняшникової макухи є багато, а соєва макуха дорога, то я соєвої макухи зменшив на пів кілограма і тих пів кілограма додав соняшникової макухи. І вже протеїнова частка в кормі буде трошки менша. Також трошки менше я дав, бо закінчується рибне борошно. Ну, тим більше, не дуже вже і його потрібно, тому що нутрії великі. Рибне борошно добре давати самкам, яка і малим, ну, нутріям, які на відгодівлі, ну, маленькі, щоб вони мали високі темпи росту і було в нас гарне набирання ваги.
Так. Ну і все, трохи протягом тижня ще доробив щось, не три мішка трав'яної муки перебив, тому що була дуже-дуже висока температура на нас до 30, може навіть вище, а на сонці, напевно, всі 40 градусів. Я думаю, переб'ю трохи ту трав'яної муки, щоб потім не шкодувати, бо трав'яна мука дуже, так як я маю тільки сіно, ну хто, то вона сіно дуже воно натягує вологу і дуже тяжко перебивається. А хто має люцерну, то нормально. Як люцерну перебивати можна і зимою, і літом, тому що вона твердіша трошки, і гранулятор, ой, сінорізка не буде ставати. У мене хоч на 5,5 кВт мотор, і все рівно, як багато трошки кидаєш сіна навіть, її затяжко, а як кидаєш, кидаю я, бо я наполовину стараюся робити трохи сіна, трохи люцерни. От, щоб, ну, маю трохи люцерни, правда, старої, і свіже сіно я так перебиваю. От, щоб збільшити трошки протеїнову складову в трав'яній муці. Ну, ось так. Самка, от дивіться, 25 березня вона родила. По принципі, по моїх підрахунках, вона мала би родити, якби вона і була на другий день запліднена, бо я ще на відео знімав, як самець дві самки після родів, які одну ніч родили, запліднював її, ну, скакав на них. Але, от. А далі як пройшло, бачите, наступна охота. Тепер я, в принципі, будемо бачити, як коли в самки була, на який день наступна охота. Та як вперше вона не запліднилася. От. І вирахую, бо я фактично ніколи не тримав того року, перший раз самця з самками тримаю. От. І буду вираховувати, бо книжка пише, що приблизно плюс-мінус пару днів на 25-й день після першої охоти самок наступає наступна охота. І кожні 20, приблизно 21-27 днів, напевно, в них відбувається охота. У кожної самки індивідуально. Ось так. Все. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.